Отож, друзяки, ETNA Network проти HoneyWood. Чому HoneyWood обіграв і обігнав ETNA Network? Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P два E Games HoneyWood проти ETNA, ETNA Network. Яку гру обереш саме ти? Поїхали. Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, а це справді так. Всього за кілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим P V P битви. Ну, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейки. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу до єдиного, єдиного зубчика. А в цьому може проказатися пряничний ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можемо помітити дуже відомі обличчя. Це Космос, Бітмарт та Окіс, Зоосарта та інші. Про що це нам говорить? Правильно. Це той момент, на який а, впливають власне ці дядечки. Тобто ми зможемо побачити дуже хорошу а, ціну власне при лістингу. А, оскільки вони мають не тільки а, підтримку з боку партнерів та інвесторів, але й з боку користувачів. Окей, рухаємося далі. А ось тепер перейдемо до города HoneyWood, і це ETNA Network. Мережа ETNA Game – це блокчейн-компанія, яка займається розробкою взаємопов'язаних продуктів у додатках DeFi, ігор, N F T. Проект розпочався як гібридна ігрова екосистема з основним фокусом на розробці інструментів, які дозволяють звичайним іграм легко інтегруватись у блокчейн. Зараз компанія зосереджена на трьох основних аспектах технологій блокчейну, якими є програми DeFi, ігри, DeFi, ігри та N F T. Мета полягає в тому, щоб створити єдиний магазин, де люди зможуть отримати доступ до всіх цих чудових продуктів і функцій і отримати максимальну віддачу від своїх криптохолдингів та інвестицій. Як бачите, мережа ETNA грає, гра є багатофункціональним проектом. Її токени служать для кількох варіантів використання. Крім того, нижче наведено деякі речі, які вам потрібно знати про ETNA Network Game. Криптогалактика. Мережа ETNA схожа на криптогалактику, це єдина екосистема для взаємопов'язаних криптопродуктів і технологій. Таким чином, це багатофункціональна екосистема з продуктами, що охоплюють DeFi, N F T, N F T, ігри та все між, власне, все між ними. Порівняння HoneyWood та ETNA Network. ETNA Network – це ігра із жанру P два E, котра є, власне, непоганою, але й однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме: можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмовних навичок та, власне, інші аспекти. Якщо порівняння Порівняти ігровий процес, також графіку, то серед двох конкурентів HoneyWood отримав абсолютну перемогу. Підсумок: після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, за що ми а, його вітаємо а, і вітаємо його, власне, ще раз із перемогою. На цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. Зв'язку був містер Атлант. Бувайте!